Початок ну, з нового року, Наталочка, з нового далі буде обов'язково.
Далі буде.
Прошу, Наталочка.
Ем, ну, напевно, з себе почну.
Давай, Мась.
То, що саме е, в тому році, на початку, в січні, була така проблема в мене з суглобами. Так, просто все, все було добре, а потім хоп, і на тобі. Я навіть, скільки мені тут років, я не могла навіть по сходах нормально піднятися. Тобто це вже прям мене дуже турбувало, і це дуже швидко відбулося. І, скоріш, ну, діагноз не поставили конкретний, прям, ну, ревматоїдний артрит, але була проблема, ну, конкретна. Я якби, будто би, якби <laughs> ходила, бігала, тут бац, я, ну, якби мені реально було тяжко йти по вулиці, і я звернулася, звісно, до Оксанки Лужецької, і щоб вона допомогла мені.
Молода, красива, та.
Щось, бо ліки в мене було два, знаєте, як ваги. Тобто мені лікар, ох, скільки там треба було, ну, треба взагалі пити то-то, то-то, то. Але все ж таки я вже, ну, трошки якби <laughs> Оксана мені багато чого розповіла по всьому цьому, по всій цій продукції. І я почала пити еле вісім, вже конкретно. Я ну, його пропила три місяці. еле вісім і оці вечірні.
Вечірня.
Якраз і то, і то в комплексі. Конкретно три місяці. Але в чому саме найголовніше в мене було прям, мене в січні це сталося зі мною, а в лютому вже десь, ну, на початках я вже пішла працювати е, кухарем-універсалом в ресторан.
Ого.
Угу.
Е, це фізична робота, ну, це є фізична
Дуже
Так, на
також
тяжка робота
ногах.
робота.
на кухні.
Е, і руки, ну, суглоби, що таке?
Так, так, так.
Суглоби, колінки, так.
Опорно-руховий апарат весь.
Буквально тут за скільки, ну, я вам чесно кажу, тут буквально, ні, я, я пам'ятаю, десь пройшло два місяці, ой, перепрошую, два тижні, господи, які місяці, два тижні, все настільки почало налагоджуватись, я, тобто, досить швидко і
Місяць часу, то вчасно взялася.
Угу.
так, вчасно, і якби Оксанка
Організм молодий.
Дякую, Оксаночка.
<laughs> допомогла в цьому, і мені дуже це прям конкретно допомогло. І досить на довгий час. Конкретно. Ну, то, тобто досі я нормально, я бігаю,
Зараз та все нормально.
А ви
Угу.
хожу, <laughs> як бачите,
прийма... І ви приймаєте ще?
Дякувати Богу. Так.
не пропадаю.
Так. І це були денні і вечірні тільки.
І це прям і денні, і
Та-та.
Так.
вечірні, так. Я три місяці чітко його пропила, але наскільки воно швидко подіяло, слава Богу.
Угу. Так.
А
Угу.
Тобто це взагалі це...
зараз ви що, не п'єте їх?
А?
А зараз ви не п'єте?
Буде відновлювати зараз.
Поки наразі е, був період е,
Перерив.
Ага.
перерви.
Ага.
Але факт того, що зробилася перерва і воно не відновилося, оце
Угу.
Да, нема тої, да.
теж дуже важливо, що от в тому моменті вони подіяли, і от людина зробила перерву і немає повернення на, на такі
Угу.
Ні, ні, ну, все якби в
на... Так?
Причину
балансі.
І скільки часу вже перерва?
забралася.
Е, скільки часу?
Півроку.
Ну, вже
Півроку.
Декілька місяців, так.
десь, ну, тобто, є, ну, якийсь є період часу, що я не п'ю, але, ну, так сталося, що, ну, приблизно півроку десь так, десь так, приблизно.
Ну, скільки приблизно? Ну, це добре. Ну, але взагалі
Непогано.
Е, тобто це не, ну, не, так, немало вийшло, але, ну, більше акцент на дітей, тобто, пішов.
ми
Угу.
Ем, так от, це про мене. <laughs> Це прям мене діти. Е, у мене старшенький і молодшенький син, якраз він навіть, навіть <laughs> сьогодні прийшов з нами. Ем, у старшого з двох років, е, ну, бронхіальна астма вже був поставлений діагноз. Е, і що ми тільки куди не зверталися, лікарі, БАДи так само були різні, до речі, в тому періоді ще давно, тобто йому вже наразі зараз п'ятнадцять, тобто це вже досить такий великий проміжок часу.
Угу.
Що ми тільки не пробували, ем, не давало результатів таких конкретних, ну тільки гормони, звісно, воно да, ну, дадуть результати тільки коли ми
Це ваша донечка.
Приймаєте їх.
Угу.
приймаємо їх, потім тільки баста, все, тобто треба ж, ну завжди ж воно одразу все повертається.
Абсолютно.
І навіть з гормонами також є нюанси потім, наслідки, ви самі розумієте, що то таке.
Гормони.
Таблетки, як...
Просто жах.
Але Елев вісім так само діти е, приймали просто
Дози маленькі.
Дозовано.
Угу.
менше дози і вечірні. Просто єдине, що періодами, ну, так вийшло, що ну, саме курсами, так, так, у дітей, тобто скільки йому?
Так. Як курсами пропивала. Угу.
Це було, ну, десь виходить, що тринадцять йому, потім чотирнадцять, ну, от якраз почали пити ми ці препарати, ой, препарати, господи, Елев вісім, кліткове харчування, перепрошую.
Продукцію. Так.
Це найкраще, що було взагалі, що реально допомогло.
Угу.
Але ще нюанси. Я не знаю, як впливає Оксана Лужецька, але вона якось впливає на те, що ще тарілка, <laughs> їжа, водичка, то взагалі обожнюю. Ой, вона мене навчила пити. <laughs> Вона мене навчила пити і їсти.
Так, так.
Вже, ну, більш так ем, ем, збалансовано. І я солодка їжка страшна. Я така солодка їжка в дитинстві. У мене зуби майже у кого там вага, а в кого зубки страждають.
Когось не видно.
І Десь вже, напевно, в районі десь двох років, десь, ну, приблизно.
З собою займаєтесь.
Е, солодкого я майже так, ну вже так, мало-мало їм, і діти, це печива з чаєм, з кавою, то майже в нас немає. Е, цукерочки то взагалі якби таке. Е, тобто вплив є.
Солите.
<laughs> Так що, ну, ну це таке між цим всім.
Угу.
Ще от молодший якраз в нього виходить, що в, коли це в тому році, так само він, ну, так хворів, хворів, то ясно, а саме в нього почали задишки, так як і, ну, як астма, як і у старшого.
Старшого.
Ми ховались в бомбосховищі, так як ми, ну, якби приїхали <laughs> з окупації і виходить з Херсонської області.
То на нервовій системі, напевно. Стрес такий.
Тобто ми такі трохи були налякані цією ситуацією, і ми досить часто спускалися в бомбосховище, а там є не дуже
Ага. Повітря немає. Ну, сирість.
е,
Грибок.
Сирість, грибок,
повітря і
Так, так.
та.
все таке, ви розумієте. Тобто там діти сиділи, ну, тобто ще коли тоді ще не було таких, ну, телеграм-каналів, не було настільки інформації, як наразі зараз.
Та, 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 то хай Бог милує.
І так само в нього почалося проблеми і конкретні, що знову пішла я до лікаря, того що вже, ну, це не застуда. І почалися, ну, як, от, як у старшого, тобто як астма.
Як, як старшого. Угу.
І так само Оксаночка, <laughs> вона, давай, Наталя, починаємо. Тобто вже, ну, більш так конкретно, якимись там більш курсами так проходити.
Курсами. Угу.
Не знаю, куди постукати, що зробити. Тобто дитина е, десь, напевно, півроку, ну, після того, як якийсь курс пройшли, не було в нього, не було. Він, наприклад, трошки там, ну, застудився, там, ну, там,
Приступів взагалі, так?
І, імунітет покращився.
почхав, там, імунітет, тобто не було головне, оце як в астмі спочатку починається застуда, а потім на тобі там все ці нюанси, там задишки, все таке.
Угу. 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 Свиста. Угу.
Не стало, тобто, слава Богу, якби, ну. Так що
Супер.
Дуже круто, так.
діє реально, воно <laughs> хороше,
Дякую, Наталочка.
Круто, класно, гарні гарні результати.
хороша штука.
Дякуємо, що поділилася.
Наталочка, дуже тішимося.
Так.
Ну, ще і про герпес, до речі, так само.
А, так,
Я з
А, та, та.
так.
дитинства, я та людина, яка страждає на герпес з самого дитинства.
Ой, в мене таке саме було.
Це просто жахіття якесь, це не тільки осінь, весна, там це й зима.
Ой. Це постійно було.
Угу.
<laughs> От, я не знаю, це він, я навіть було, що три тижні ходила така красунечка, так?
Угу.
А тут, бац,
Угу.
Нема.
якраз коли я суглоби лікувала, така
Так, імунітет покращився,
Воно пішло.
краса, я не знаю, я, я вже досі, це скільки там, майже рік, я їх не, в мене їх не було, не було.
підвищився. Так. Ага. Ну. Не було герпесу. Та ти що,
Не.
<laughs> Це супер, чесне слово.
прекрасний результат.
А їх не буде вже, бо в мене теж той самий герпес був, але його нема вже.
Не буде.
Чудово.
Не буде?
Куди він дінеться?
Не
Чудово.
Не буде.
Ну, але, Оксаночка, герпес то є грибки?
Он він його.
Той вірус,
То є
Грибок, то
То є
це є
є
віруси,
вірус.
е, ну,
Угу.
грибок, віруси, вони
вірус. І він не, і вони весь час мені казали, що воно не
Так.
знищуються.
Але коли імунітет понижений, а він в тебе був послаблений, він в тебе постійно
лікується, воно не лікується.
звісно, звісно,
був. Так.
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 Але може і суглоби її через то боліли, що ті грибки, все ж ти така
Це все в комплексі, та, та,
Певно, це
кандіда, та,
та, воно
все.
то все, все.
роз'їдає її. Та.
Ну, так що,
Чудові
Слава Богу.
Наталочка, дуже раді, от я кажу,
результати.
Слава Богу.
Господь десь дає нам тих людей, ну не даремно ти з Оксаночкою познайомилася.
Недаремно, все в нашому житті недаремно.
Для чогось воно дається.
Це просто подаруночок, он яскравий, як сонечко.
Ти моє, ти моє сонечко.
Так, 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 так.
Слава Богу.
Дуже важливо, коли нас поруч оточують такі гарні люди, які вам нам несуть інформацію, але перш за все подякую собі, Наталочко, що ти почула, що ти прийняла ту інформацію від Оксаночки, бо ти могла би і не почути, і пройти, і все, але ти от десь тобі Господь відкрив вушка, і ти це почула і
Саме і діти так, Боже, це просто. Так. Так, так.
Так.
прийняла, і дякуючи цим продуктам, дітки твої здорові. А коли дітки наші здорові, то найбільше раді,
Та то, так, так.
Це дуже важливо.
найбільше щастя.
Так.
Прослідилась.
І ми також повинні триматися в, в, в
Так.
Всі так.
тонусі, дуже важливо, всі.
Так.
І мама має бути здорова, і тато, і всі.
Дякуємо, сонечко.
Дякую.